Конституційний суд сьогодні продовжив розгляд закону про люстрацію. Учасники процесу називають це вирішальним днем, адже основне питання – чи візьмуть судді до розгляду клопотання про конфлікт інтересів, який хочуть подати ініціатори закону. Адже 8 із 12 суддів підлягають люстрації, отже, не можуть розглядати справу. Основні норми закону про очищення оскаржують 47 депутатів з числа колишніх регіоналів, які вважають його дискримінаційним. Напередодні Конституційний суд поновив слухання, яке супроводжувалося акцією протесту. Активісти теж вимагали відводу суддів. Сьогодні під будівлю Конституційного суду нікого не було, натомість до судової зали прийшли нардепи. Ініціатори закону про очищення влади сподіваються, що їхня присутність допоможе суддям прийняти правильне рішення.
Після того, як вони візьмуть клопотання, в них вже варіантів багато не залишиться. Воно є абсолютно обґрунтованим. Там чітко і ясно прописано, як вони самі підпадають під дію закону про очищення влади. Питання в тому, що вони відмовляються його взяти, щоб його не розглядати.